Ну, що я маю за тебе вирішувати твої питання? Чого я маю за тебе? І обличчя таке сумне роби, як ти мені постійно ото робиш, коли ниєш стосовно тої курочки. Люди, ну що, сьогодні субота, і ми їздили на базар, і кефір їздив, і курочок там не було. Не спи. Ну не спи, твоя доля зараз буде вирішуватись. Ну реально, ну кефір. Ну зберися. Тому ми вас просимо, кефір просить. Кефір, проси, кажу. Проси. Кажи ку-ку-ку-ку. Що ми вас просимо? Ми просимо вас, якщо у вас є знайомі або господарства, які займаються там в Київській області, займаються великими породами брама, голошийка, іспанка чи кохінхін, ну коротше, курочки, які там будуть десь три кілограми. То покажіть їм наше відео, скажіть, що ну нам дуже треба та курочка, розумієте, ми приїдемо, заберемо одну, ну дві навіть, можемо навіть три забрати. Для нього. Кажи, для мене. Бо ми не справляємось. Ласочка, будь ласка, бо він вже мене замучив. Я вже хочу, щоб він жив з сім'єю, зі своєю куркою, не ходив за мною хвостом цілими днями і не спав на бильці мого ліжка. Кажи, курочка, знайдись. Кажи. Красуне, знайдись. Чекаю на тебе.